У новий пакет американської військової допомоги силам оборони України вперше увійдуть зенітні ракети RIM-7 Sea Sparrow із радіолокаційним наведенням, які можна запускати з моря або суші для перехоплення літаків чи крилатих ракет. Про це з посиланням на джерела пише видання «Politico». За словами двох джерел, знайомих із цим питанням, в українським військовим вдалося прилаштувати пускові установки «Бук» радянського виробництва для запуску морських горобців. Саме так з англійської перекладається назва цієї ракети. Досі Тайвань був єдиним, хто використав версію цих ракет наземного базування. Військово-морські сили США та багатьох союзників використовують версію, яка встановлюється на кораблях. Далі можете ознайомитись з характеристиками ракети Sea Sparrow. Дякую за перегляд.